На першому уроці ми розглянули з вами етапи реєстрації ФОП, на що нам потрібно звернути увагу, що підібрати і які можуть бути способи. І ми вже знаємо, що це може бути як онлайн, так і офлайн. Взагалі ФОП, ми також вже це зрозуміли, що це найзручніша форма ведення бізнесу, і завдяки дуже активній діджиталізації ми можемо дуже користуватися цими моментами, коли можемо робити все онлайн, і тому наша робота стає популярніша, тому що нам дуже просто надавати послуги ФОПам. У цьому уроці ми будемо розглядати актуальні способи реєстрації ФОП і документи, які для цього нам будуть потрібні. Ми вже трішки проговорили це в першому уроці, але зараз будемо розбирати це все більш детально. І давайте подивимося, які у нас є варіанти реєстрації ФОП. І перший – це онлайн через портал «ДІЯ». Найпростіший, найшвидший спосіб реєстрації відбувається автоматично, без участі людей, так, все проходить через інтернет. Ця послуга безкоштовна і час заповнення заявки десь 10 хвилин, а внесення в реєстр до 1 хвилини. Ну, це, звісно, дуже класні слова, голосні, але насправді ми ж розуміємо, що сама процедура не така проста і не така швидка, тому що тільки одна підготовка до цього займає набагато більше часу, як ви вже зрозуміли з нашого першого уроку. І нам потрібен електронно-цифровий підпис, да, про який ми також з вами вже говорили. І в результаті ми отримаємо витяг з Єдиного державного реєстру, який підтверджує офіційну реєстрацію фізичної особи-підприємця. Якщо ми реєструємось офлайн через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, такі центри надання є буквально в кожному районі міста або в кожному селищі. Так? Це найбільш поширений варіант реєстрації офлайн, якщо потрібно. Ця також послуга безкоштовна, подача документів проводиться незалежно від того, де людина прописана, тобто це може бути, і можна піти туди, де людина наразі проживає, навіть якщо без прописки. Термін розгляду від 12 до 24 годин, іноді до 3-4 днів. Ну, так як у нас зараз військовий час, все-таки, да, у нас непрості часи, тому зазвичай 24 години із моєї практики, да, але буває якісь довші історії, тому що ну, там не було світла або, не дай Бог, якісь щось сталося, да, тому може бути різна історія.
Далі, що ми повинні подати, які документи? Ми в ЦНАП беремо паспорт або ID-картку з ІПН, ми беремо заяву про державну реєстрацію ФОП, форма 1, вона в нас знаходиться на сайті статистики, ви ще з нею будете стикатись і не раз. Заяву про перехід на спрощену систему оподаткування в тому випадку, якщо ФОП хоче зареєструвати саме на спрощену систему оподаткування, де потрібно вказати, яку групу обираєте. І заява про реєстрацію платником ПДВ, але це якщо потрібно, далеко не всі ФОПи реєструються платниками ПДВ. І в результаті, знову ж таки, видається витяг з єдиного державного реєстру. Тобто, якщо у нас через Дію реєстрація відбувається з заповненням буквально однієї заяви, і в результаті цих заповненої однієї форми у нас всі ці заяви автоматично формуються і відправляються і в єдиний державний реєстр, і в податкову, то в ЦНАП ми внесемо окремо заповнені заяви для того, щоб там нас зареєстрували ще й на спрощену систему. А якщо через нотаріуса, також можна, там потрібно сплатити нотаріальні послуги, і послуга залежить, ця оплата залежить уже від нотаріуса, які там у нього розцінки на то все, але це дуже рідкісні випадки, коли зараз роблять, саме так реєструються ФОПи. Давайте висновок зробимо, що зараз у нас все-таки найпопулярніша і найзручніша онлайн-реєстрація. Бувають такі випадки, коли онлайн це зробити неможливо і потрібно йти в ЦНАП, також непогано, але трішки треба заморочитись з заповненням всіх необхідних заяв і документів, тому що через Дію, звісно, це зробити набагато простіше. Ми витяг із єдиного державного реєстру, по суті, ми отримуємо в однаковий період. Реєстрація займає плюс-мінус 24 години, і через 24 години отримуємо витяг з єдиного державного реєстру. Ось, і хочу ще наголосити на тому, що де би не був зараз в даний момент, де б не знаходилась фізична особа, хоч за кордоном, хоч на території України, через Дію ми можемо завжди зареєструвати ФОП, нікуди не ходивши, і фізично не потрібно бути присутнім, щоб це зробити. Да? Тому це дуже зручно, і якщо ми хочемо розпочати бізнес в Україні і сплачувати податки в Україну, то робимо ці всі реєстрації через Дію. На цьому все. Тут коротенько, для того, щоб ви чітко розуміли, де і як і куди ходити, щоб зареєструвати ФОП. І до наступних зустрічей!